Link – це криптовалюта, що підтримує роботу децентралізованої мережі оракулів Chainlink. Chainlink створений для забезпечення безпечного зв'язку між смарт-контрактами на блокчейнах та зовнішніми ресурсами, такими як API, дані та платіжні системи. Розглянемо технічні аспекти цієї криптовалюти, щоб зрозуміти її переваги та особливості. Link функціонує на блокчейні Ethereum як токен стандарту ERC-20. Це означає, що Link користується всіма перевагами та безпекою, які надає блокчейн Ethereum. Всі транзакції та контракти Link є частиною більшої екосистеми Ethereum. Link використовує механізм консенсусу Proof of Stake POS в мережі Ethereum. Це забезпечує безпеку і стійкість мережі, на якій функціонує Link. Швидкість транзакцій Link обмежується продуктивністю мережі Ethereum, яка завдяки переходу на Ethereum 2.0 обіцяє значне покращення у швидкості і масштабованості. Загальна кількість токенів Link обмежена і становить 1 мільярд токенів. Це забезпечує довгострокову цінність для власників токенів, оскільки запобігає інфляції. Розподіл токенів включає резерви для команди та розробників, фінансування операційних витрат мережі Chainlink та початкові продажі з метою залучення коштів на розвиток платформи. Link використовується для оплати послуг оракулів, які надають дані смарт-контрактам, а також для стейкінгу та забезпечення чесності та надійності оракулів через систему застав. Chainlink має численні партнерства з різними блокчейнами та проектами, що підвищує його функціональність та привабливість для користувачів. Платформа підтримує інтеграцію з різноманітними децентралізованими додатками, що дозволяє використовувати зовнішні дані у смарт-контрактах. Chainlink активно працює над створенням партнерств з іншими криптовалютними проектами та платформами, що сприяє його популяризації. Великий акцент робиться на розвитку спільноти, що включає активну участь у соціальних мережах та залучення нових користувачів через конкурси і акції. Смарт-контракти Chainlink проходять регулярні аудити для забезпечення безпеки, а всі транзакції в мережі Chainlink є публічними і доступними для перевірки, що підвищує прозорість і довіру. Мережа використовує передові методи шифрування для захисту даних користувачів, а більшість платформ, що підтримують Link, використовують двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту облікових записів користувачів.
Попит на Link забезпечується його використанням для оплати послуг оракулів, стейкінгу та застави. Фіксована кількість токенів сприяє стабільності і потенційному зростанню вартості. Активний маркетинг і стратегічні партнерства сприяють зростанню популярності Link, а постійне вдосконалення технологій та функціональності платформи забезпечує її конкурентоспроможність. Link є криптовалютою, яка базується на блокчейні Ethereum з використанням механізму консенсусу PoS. Він пропонує швидкі та безпечні транзакції, інтеграцію з dApps, а також активну спільноту та маркетингові ініціативи. Токеноміка Link спрямована на підтримку вартості токена та стимулювання його використання, що забезпечує стабільний розвиток і зростання екосистеми Chainlink.